Так, друзі, всім привіт! У мене на годиннику приблизно 8 ранку, я вже давно не сплю. І знаєте, поки я маю час, вирішила записати відео про взагалі те. От в мене є людина, яка часто запитує, чому, наприклад, її дуже сильно тягне на солодке, на солодку їжу, там, де багато цукру. І от я зараз дуже рано проснулася сьогодні, і я розумію, що один із факторів, чому нас людей тягне на солодке, а цих факторів є, в принципі, багато, і просто дати відповідь для людини, чому її тягне на солодке, ну це неможливо просто дати одну конкретну відповідь, тому що в кожної людини це буде по-різному, буде свої якісь моменти, і коли нам здається, що ми дуже багато хочемо солодкого, і ми прям не можемо себе контролювати, тому що від солодкого дуже тяжко відмовитись, але іноді потрібно було б хоча б зменшити його в своєму житті, але нам тяжко від нього відмовитись. І я хочу розповісти про такі фактори, які впливають на те, чому в нас більша тяга до солодкого. От, і так як я сьогодні дуже рано проснулась, я мало спала, і це перший такий є ознак того, що нас не буде вистачати, наприклад, енергії сьогодні до кінця дня. І так чи інакше, наприклад, мені буде хотітись чогось з'їсти солодкого, тому що просто елементарно не буде вистачати енергії, тому що я не виспалась, я не дотримала енергії з сну. І це такий перший момент. До прикладу, коли моя сестра народила, вона не досипала, і вона почала говорити, що її почало більше тягнути на солодкого. Це один із таких факторів, чому. Також є інші моменти, чому відбувається так, тому що другий момент – це, скоріше за все, є психологічний фактор. І коли, як сказати, є постійно нав'язливі думки, і тут більше спрацьовує такий момент, як розлади харчової поведінки. Коли є психологічний фактор, нам просто по факту хочеться більше їжі, нам постійно хочеться чогось з'їсти, тому що в нас емоційний контакт з собою не налагоджений, є якісь психологічні проблеми, через які ми просто будемо тягнутися до їжі, нам буде хотітись більше з'їсти, більше чогось солоденького і так далі. Це такий другий, як я говорю, психологічний момент, в який може входити навіть і зовнішній стрес, тому що коли більше чуть-чуть стресу, плюс ще цей психологічний момент не вирішений, наприклад, якийсь конфлікт там з дитинства чи якісь інші певні моменти, воно буде сильніше там сильніше на це впливати. Коли ще є трішки більше зовнішнього стресу, а тоді також дуже сильно появляється тяга до солодкого. А третій момент, про який, напевно, хотіла би сказати, це дуже сильно, прям дуже сильно впливає на те, чому нас тягне до солодкого, це так, ладно, я трішки смущаюсь, но ладно, не буду говорити чому. Третій, значить, про третій фактор, який я хочу поговорити, це будемо брати до уваги наш кишечник, тому що коли в кишечнику є дисбаланс, коли там порушена мікрофлора, коли патогенна мікрофлора переважає добру, там просто іншого шляху не буде, щоб не хотіти солодкого. У нас буде посилений потяг до вуглеводів. У нас буде посилений, просто нам постійно буде хотітися. Знаєте, є люди, які говорять, що прям постійно хочеться чогось солодкого. Оце і є той фактор, коли потрібно заглянути у свій кишечник і навести там певні порядки. Тому що просто взяти, от, наприклад, в цьому випадку, коли є проблеми в кишечнику, просто взяти і відмовитися від солодкого, це буде мега тяжко, тому що коли в кишечнику патогенна мікрофлора переважає добру, вона так чи інакше буде впливати на наш емоційний фон, і нам буде просто нереально тяжко відмовитися від цього солодкого. Тому просто коли людина говорить, що от все, я зараз відмовлюсь від солодкого, я не буду їсти, але в неї, наприклад, є проблеми в кишечнику, потрібно почати спочатку з кишечника, допомогти організму трішки вивести те, що нам не потрібно в нашому організмі, і лише тоді буде набагато легше відмовитись від солодкого. І це, знаєте, це самі такі, я назвала самі просто основні причини, просто такі самі-самі головні, без яких неможливо відмовитись, наприклад, від солодкого. Якщо ви хочете в своєму житті менше додати в раціон цукор, то просто не вийде, у вас будуть зриви і так далі, тому що дуже сильно впливає психологічний момент, дуже сильно впливає кишечник, в якому знаходиться мікрофлора, і потрібно підтримувати здорову мікрофлору. І третій момент – це емоційний фон, це наша психологія, це те, З чим також у багатьох людей є, наприклад, проблеми, і з цими людьми я сама зустрічалась, особисто знакома. Наприклад, ну, я люблю взагалі, знаєте, аналізувати людей, там дивитися на інших і просто для себе аналізувати, а як це відбувається, а в чому проблема і так далі. І я просто бачу, що є люди, які, наприклад, зациклені на тому, щоб відмовитись, наприклад, трішки від солодкого, щоб схуднути і так далі. Але тут цепочка частіше всього спрацьовує, чому людина сідає на дієту, чому вона себе обмежує, чому вона хоче схуднути. Це все може сильно бути пов'язано з психологічним моментом, з травмами дитинствами. І тому, говорячи про цукор, дуже тяжко буде відмовитись. Тому що так влаштована наша психіка. Ладно, такі корисні штучки, які я хотіла вам сьогодні розповісти. Взагалі не планувала щось розповідати, але ось з'явився в мене такий настрій. Я така трішки недоспана. Ось. Ладно. Всім до зустрічі. До нових зустрічей. Я ж вже трішки почала активніше з'являтися в Ютубі. Я сподіваюся, буду більше розвиватися в цьому напрямку, більше покращувати контент, тому що я зараз просто, знаєте, якби так розігріваюсь, починаю входити в цю таку стихію, де потрібно говорити на камеру, тому з часом я буду старатися покращувати свій канал. Ось, і, напевно, було би цікаво взагалі з вашої сторони послухати, наприклад, якісь поради для мене, наприклад. Мені було б справді дуже цікаво послухати про те, як можна покращити свій канал взагалі, про що, можливо, було б цікаво послухати і так далі. Тому всіх люблю, всіх обіймаю і всім пока.